На початку минулого випуску «Техновин тижня» ми обіцяли вам розповісти про дослідження проблем сну, яке налякало цифрою в загу, що 47% дорослих в світі мають розлади сну. Не зволікаючи, пішли читати дослідження і зрозуміли, що розповідати то особливо нема чого, якщо, звісно, опустити всі численні медичні терміни і трішечки заламування рук. Якщо коротко, 70 тисячам людей середнього віку в різних країнах, але всі країни були західні, поклали під матраци спеціальні датчики, які вимірювали час, тривалість, глибину, тобто якість їх сну протягом 500 днів. І що виявилося? Що все гірше на вихідних. Чому гірше? Тому що саме на вихідних в піддослідних фіксувалися найсильніші прояви апное – тимчасового припинення дихання під час сну. Чому саме на вихідних? Тому що на вихідних люди, попри те, що мають, здавалося б, найбільше можливостей повноцінно виспатися, сплять здебільшого найгірше. Через збитий графік у вихідні люди лягають пізніше, пізню їжу, алкоголь перед сном і, в принципі, регулярне погіршення гігієни сну. Маються на увазі занадто пізній перегляд кіно чи розваги до опівночі, після яких нервова система ще довго не може заспокоїтися. І тому навіть якщо ви проспали до першої години дня, ви все одно не виспалися, бо якісного сну так і не було. Через всі ці фактори прояви апное посилювалися саме у вихідні. Тому дослідники навіть назвали це соціальним апное, тому що проблема проявлялася в першу чергу через вплив соціальних факторів. Дослідники вкотре наголосили на важливості гігієни сну, тобто не втикати в екран ще годину, лежачи в ліжку, і не їсти, а тим більше не пити алкоголь щонайменше за 2-3 години до сну. А також на тому, що не всі 7 годин сну на добу однаково корисні. І спати з 11 вечора до 6 ранку набагато корисніше, ніж з 3 ночі до 10 ранку. Але в цілому на тому і все. На цілий випуск ми прочитали «не тягне», подумали ми, і пішли шукати далі якісь цікавинки, які ви зможете обговорити з рідними за вечерею, не дуже пізньою бажано. І знайшли. Воно геть не про сон, але звучить такою науковою фантастикою, що не розповісти просто не могли. Одразу дисклеймер. Після цього випуску до нас знову можуть прийти в коментарі розлючені фізики з наріканнями, що ми своїми поясненнями плутаємо людей. Тож завчасно просимо вибачення, бо коли мова йде про нейтрино, бути до кінця впевненими у коректності формулювань можуть бути не тільки лише всі.
Та, сподіваємося, не сильно наплутаємо, розповідаючи вам про загадкові радіоімпульси під Антарктидою, які кидають виклик правилам фізики елементарних частинок, зафіксовані Анітою. Ці екзотичні радіосигнали були вперше зафіксовані між 2016 і 2018 роками інструментом NASA Antarctic Impulsive Transient Antenna, та сама ANITA. І з того часу дослідники висували різні пояснення, що б це могло бути. І от тепер нове дослідження, опубліковане в Physical Review Letters, пропонує свіжий погляд на цю загадку. Але для початку давайте розповім, що таке інструмент ANITA і що в нього за місія. ANITA – це комплекс із 24 радіоантен, прикріплених до аеростата NASA, який ширяє на висоті близько 40 кілометрів над Антарктидою. Його призначення – аналізувати космічні події, захоплюючи радіохвилі, що потрапляють в атмосферу. Антарктиду обрали саме через низький рівень перешкод від інших радіосигналів. Більшість радіохвиль, які вловлює ANITA, зазвичай надходять згори. Але аномальні радіосигнали, виявлені у 2016 та 2018 роках, були іншими, надходячи з-під поверхні льоду. Це свідчило про те, що сигнали пройшли тисячі кілометрів гірської породи, перш ніж дістатися ANITA. Гірська порода мала б поглинути сигнали, проте вони збереглися. Це суперечить фізичним моделям, адже такі частинки мали б пройти крізь багато тисяч кілометрів твердих порід і льоду. І сигнал повинен був би бути поглинений, наголошує публікація в Science Daily. Радіохвилі, які ми виявили, знаходилися під дуже гострими кутами, наприклад, 30 градусів нижче поверхні льоду, каже Стефані Віссель, доцент кафедри фізики, астрономії та астрофізики з команди ANITA, яка шукала сигнали від невловимих частинок, які називаються нейтрино. І це дуже цікаво, тому що у нас досі немає пояснення, що це за аномалії, але ми точно знаємо, що вони швидше за все не представляють нейтрино, каже Стефані. Чому не нейтрино? Оскільки ANITA спеціально розроблена для захоплення нейтрино, і оскільки нейтрино можуть проходити крізь величезні обсяги матерії, не взаємодіючи з нею, вони стали основними кандидатами. Нейтрино – це практично безмасові субатомні частинки без заряду. Вони існують у всесвіті та випромінюються з високоенергетичних джерел, таких як Сонце або внаслідок великих космічних подій, таких як утворення наднових зірок.
Їх надзвичайно важко виявити. Та навіть одна частинка може дати вражаючі відомості про космічні події, що відбулися мільйони світлових років тому. ANITA є одним з небагатьох нейтринних детекторів, розроблених для захоплення так званих льодових душів, не плутати з льодовими душами, ice showers – явища, яке відбувається, коли радіохвилі вивільняються внаслідок взаємодії нейтрино з льодом. Коли тип нейтрино, що називаються тау-нейтрино, стикається із щільним антарктичним льодом, вони вивільняють вторинну частинку, що називається тау-лептоном. Це призводить до того, що заряджені частинки вивільняють інший тип радіохвильового спалаху, який антени ANITA також призначені виявляти. Їх називають повітряними душами – air showers. Вісель описує ці повітряні душі як щось на кшталт бенгальських вогнів, якими махають в одному напрямку, залишаючи за собою іскри. Красиво. Простеження цих сигналів та розрізнення відмінностей між повітряними та льодовими душами може розкрити походження частинок. Однак дослідники не змогли відстежити ці аномальні сигнали до будь-якого відомого джерела, а також вони не нагадували типові взаємодії нейтрино. Потім вчені порівняли ці сигнали з іншими детекторами, такими як IceCube та обсерваторія П'єра Оже, щоб перевірити, чи фіксували вони також подібні радіохвилі. На подив, інші детектори нічого не зареєстрували, щоб нагадувало те, що зафіксувала ANITA. Обсерваторія П'єра Оже в Аргентині провела аналіз 15 років даних з 2004 по 2018 рік, шукаючи подібні аномалії. Знайдено лише одну подію, яка статистично відповідає фоновому шуму без переконливої підтримки оригінального пояснення ANITA, пише Modern Science. Тож наразі дослідники виключили те, що раніше вважалося найімовірнішим поясненням, а саме, що ці радіохвилі були спричинені нейтрино. Оскільки стандартні моделі фізики не пояснюють сигнали, наразі розглядаються більш екзотичні гіпотези, такі як нові типи частинок, наприклад, темна матерія або надсуперсиметричні об'єкти, або ефекти поширення радіохвиль поруч з поверхнею льоду або горизонтом. Але науковці не можуть пояснити, що саме так змінює сигнал і пускає його під таким гострим кутом. Тож в останніх публікаціях, ось буквально від червня цього року, це явище знову було описано як аномальне, що спонукає дослідників продовжувати шукати відповіді за допомогою нових інструментів. Тепер вони очікують запуску наступного потужного детектора Payload for Ultralight Energy Observation – PUEO, Більш чутливого та вдосконаленого аналога ANITA. Він повинен допомогти виявити більше таких подій і краще зрозуміти, що це було – нова фізика чи просто ще не досліджене фізичне явище. Ось, це, мабуть, найнепрактичніший випуск ми прочитали з усіх випусків цього подкасту. Але іноді треба піднімати голову і дивитися в небо або крізь товщу антарктичного льоду, щоб зрозуміти, як мало ми врешті все ще знаємо про цю планету, яку так завзято знищуємо. Якщо серед наших слухачів є фізики, а тим більше астрофізики, з радістю почитаємо ваші коментарі щодо цієї загідки. І, звісно, Мейканемо вітає вас із завтрашнім Днем Незалежности і принагідно хочемо нагадати, що рік тому ми випускали подкаст по перекладам кількох аналітичних досліджень, як війна в Україні змінила європейську оборонку. Лінк на той випуск буде в описі, за рік радикально нічого не змінилося, тож нам, здається, буде цікаво послухати або переслухати і порівняти з подіями за цей рік. Залишайтеся з Мейканемо і будете знати більше про питання, на які наука вже знайшла відповіді, і питання, на які ще і близько не знайшла, як ось те, що ж зафіксувала ANITA в Антарктиді.